Вітаю! Представляю вашій увазі тактичну аптечку в кольорі піксель, виготовлену з тканини Кордура тисяча D. Аптечка кріпиться за допомогою системи молле. Маються закріпки для додаткової міцності. Плюс цієї аптечки в швидкому доступі. Аптечка має три відкриті кишені, має резинку, кишеню на блискавці, кишеню на липучці, додатково обладнана шнуром з резинкою.